86-й Псалом. Основи його на горах святих. Любить Господь врата Сіону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе, місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там. І про Сіон скажуть, і цей, і той чоловік народився у ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише у переписі народів, ось такий народився там. Бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться. І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим новий, що сходив від Бога з неба, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними. Вони будуть Його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім.